У польських перевізників уже не залишилося підстав для блокування кордону з Україною. Наша держава та Польща напрацювали низку рішень щодо кризи на спільному кордоні. Однак перемовини між урядами країн тривають. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі подробиці розповім далі у відео. Українська сторона продовжує переговори з урядом Польщі стосовно блокування спільного кордону польськими перевізниками. Наразі знайдено певні компроміси для вирішення кризи. На думку посла України в Польщі Василя Зварича, пропозицій щодо цього достатньо, аби протестувальники припинили блокування пунктів пропуску. Однак протест перевізників триває і кожен день блокування кордону завдає великих збитків. Це стосується не тільки української економіки, а й бізнесу Польщі та інших країн. Про це Зварич заявив у коментарі агентству «Укрінформ».
Ми робимо все можливе, щоб цей протест швидше припинився, щоб рух на кордоні було розблоковано. Ми продовжуємо переговори з польським урядом, знайшли певні точки дотику і компроміси. І дуже сподіваємося, що для протестувальників цих пропозицій, які ми разом з польським урядом напрацювали, буде достатньо, аби припинити протест.
На думку українського дипломата, наразі немає жодних підстав, аби акції польських перевізників на кордоні тривали. Всі питання, які їх турбують, можуть бути вирішені за столом переговорів. Однак Київ воліє бачити добру волю із польської сторони, аби ескалація кризи припинилася. Посол також додає, що вимоги стосовно дозволів на міжнародні вантажі перевезення не є питаннями, які треба вирішувати вже зараз. Він зазначив, що це компетенція Євросоюзу, а тому обговорювати це треба разом із Брюсселем.
Але поки триває російська агресія, ми не можемо самі по собі вернути ці дозволи, оскільки це ще більше вдарить по економіці України. А в умовах війни надходження до бюджету є вкрай необхідними для зміцнення обороноздатності української держави.
Зварич висловив надію, що протестувальники з розумінням поставляться до рішень, які були спільно напрацьовані Україною та Польщею. Іншого шляху, окрім як розблокувати кордон і сідати домовлятися, немає, вважає посол. Також він висловлює думку, що проблема потребує і комплексного рішення. У тому числі це стосується розширення пропускної здатності шляхом збільшення кількості пунктів пропуску та розбудови інфраструктури. Наразі відомо, що повноцінно має запрацювати пункт пропуску Угринів-Долгобичув. Нагадаємо, що вже майже місяць триває страйк польських водіїв вантажівок. Вони заблокували кордон з Україною і через що на пунктах пропуску застрягли тисячі фур. Поляки не пропускають їх на нашу територію, вимагаючи скасувати транспортний безвіз для України, а також захистити польських перевізників від українських конкурентів. За підрахунками, Україна вже втратила сотні мільйонів євро через цю блокаду. В перспективі сума становитиме мільярди євро. Окрім цього, вже є перші жертви протестів. Кілька українських водіїв померли в чергах так і не повернувшись додому. Друзі, на цьому у мене все. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. А ви ж підписуйтесь на ютуб-канали «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію.